15-му році Кайлі Дженнер вперше зізналася, що спершу збрехала про те, що колола собі губи, але
А ми повірили їй. <laughs> Думаю, а вона говорить, що не колола нічого. Ну, да, це просто виросли.
я навіть не пам'ятаю, чи я вірила в це, чи ні. Я просто пам'ятаю, що я дуже ретельно видивлювалась фотографії, і я, типу, не могла зрозуміти, ну як ти можеш так сильно overline свої губи.
Я ніколи в це не вірила. Я думаю, як ти можеш настільки брехати, коли це очевидно? <laughs>
Ну так, скоріше за все, я також не вірила. У 15-му році ходили чутки, що 17-річна Кайлі Дженнер колола собі губи, але зірка реаліті-шоу завжди стверджувала, що її пухкі губи – це результат накладення та хитрощів макіяжу. Але звісно, що під час зйомок Дженнер зізналася, що використовувала тимчасові наповнювачі для губ. Це просто моя невпевненість у собі, це те, що я завжди хотіла зробити. І в тому ж епізоді Хлоя Кардашян сказала, що Кайлі вирішила збільшити губи, і я не думаю, що в цьому є щось погане. Я вважаю, що якщо ти щось зробила, то це правильно, що ти це зробила. Ну і звісно, що Кайлі побудувала багатомільйонну кампанію Kylie Cosmetics через ці губи, через ці карандаші, через ці помади, так, типу.
Помади. Угу.
Але просто, ну, звісно, чому я додала це у таймлайн, тому що мільйон blind item ів про це, і про те, що саме Кріс Дженнер пушила це зробити, і я не можу уявити, що Кріс не планувала започаткувати якусь косметичну компанію під ім'ям Кайлі, тому що в той період вона дуже сильно почала набувати популярності, була та ера Кінг Кайлі з її різнокольоровим волоссям, вона почала ставати тією версією себе, якою вона є зараз майже.
Угу. Угу.
Тому так, може, все трохи розпочалось. Я трохи хочу підколоти губи, але коли з'явився ажіотаж, Кріс Дженнер одразу така: робимо це, робимо це, робимо те, і да, це вже бізнес, це не просто обличчя.
Це вже бізнес. Да. Угу. Жесть. І якраз за 14 рік є blind item про губи. <laughs> Це дуже молода дівчина.
Тобто, sorry, тобто це за рік до того, як з'являються перші, типу,
Новини про чутки, да, типу чутки публічно.
про наколоті губи. Да.
І це чутка за 14 рік, сліпа чутка. Ця ще дуже молода дівчина Kyliejenner почала курс ін'єкцій губ. Ймовірно, її мама Кріс Дженнер організувала це.
Ну, і ось фотографія Кайлі за 14 рік.
Ну, блін, да, жесть. Ну, тут вже видно, що змінено.
Ну, да.
Просто я обожнюю ці фотографії, де вони, типу, підлітки, і вони зараз, ну, просто подорослішала, розкрилася, просто почала користуватися кращою косметикою. <laughs> Ага.
Просто почала краще розуміти, який макіяж підкреслює мої риси.
Да.
Типу, все дуже легко.
Просто почала пити воду зранку, стакан води з лимоном, <laughs> і життя вже не буде колишнім.
<laughs>
І blind item за 16 рік. Рецепціоністка, яка нещодавно вийшла на пенсію, каже, що ця зірка